Я ще на відео сниму. Цю красоту. Мама, красиво? Таке небо. Жовті. Не... Ой, небо хмарки. А вони жовті від того, що сонечко трошки світить?
Що?
Е, трошки цей, що сонечко світить? Жовті. Чи, чи від чого?
Яке сонечко, начало десятої вечора.
<laughs> Е,
Тут єдине сонечко це ти.
е. Ой, гримить трошечки. Ма. Так чого воно жовте?
Ну, хмари такі.
Красиво. Хочу зблизити. О, воно так зблизило. Можна просто роздивитися, воно зблизило, не знаю. Почти до самих хмар. На десять ікс, мама. Просто глянь. Начебто я недалеко від хмар. Я просто на десять ікс. Воно диви, як мене зближає.
Угу.
Начебто я цих коло хмар це. І не айфон. Таке небо красиво, молнія. В тій стороні молнія є оце от. О. Брим-бум-бум. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-лам. Тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла. О, господи. Может, хватит, мама? А до грому не надоело це гри? Ой, яке красиве воно. О боже, зближуй. Телефон, яка красива хмарка. Сфоткаю. Отак, все, сфоткала. Буду ждать молнию, мама. Я молнию буду ждать, щоб сфоткать. Та боже, ніколи не встигаю нічого сфоткать таке красиве. А на нуль п'ять. О, господи, не встигаю ніяк. Ну, ладно, не буду на нуль п'ять ставить. Давай быстрее, молния. О. Ну, хоч відео буде. Бо сфоткать молнію. Мама, я сфоткать молнію не встигаю. А що ти дивишся?
Ну, чого?
Все.